Чому колишні повертаються? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог і психолог з розлучень. І сьогодні я б дуже хотіла поговорити про те, а чому колишні повертаються в наше життя. Тобто колишні хочуть знову побудувати стосунки з тою людиною, яку колись залишили. І ми дійсно розуміємо, що стосунки – це дуже складна система взаємодії, це там, де брать і давати, тобто взаємообмін. І в якийсь життєвий момент, а він завжди є, в стосунках завжди є момент, тому що спочатку все нове, все про пристрасті, все про цікаво, пізнаємо один одного. А потім якийсь момент, і завжди оце є точка відліку, коли щось з стосунками пішло не так, коли щось, щось начебто зламалось. І коли люди в ту минуту, коли розуміють, що щось іде не так, відчуття, емоційна дистанція, або ж якась холодність, коли партнери про це зараз сідають і говорять, повірте мені, не буде нічого страшного, тому що все можна проговорити, про все можна вияснити і, вирівнявши стосунки, підрости разом, змінити і піти далі. Але ж в моїй практиці дуже багато клієнтів, які розрушили свої стосунки тільки тому, що коли щось пішло не так, вони про це не поговорили. Наприклад, в сім'ї з'являється дитина. Дружина дуже стурбована цим, вона постійно в напрузі, постійно в стресі, постійно приділяє багато уваги дитині, стомлюється, чоловік приходить з роботи, потребує уваги, жінка не дає, і між ними поступово, здавалось би, з'являється емоційна дистанція, і вони про це не говорять, чоловік замикається в собі, жінка також в собі. І оця емоційна дистанція, вона згодом про те, що вже не цепляє, вже не цікаво, вже не торкає, вже навіть байдуже до того, з чим займається кожна, кожен із партнерів. І в цей момент якраз наступає та історія в стосунках, коли, найчастіше це, звісно, про чоловіка, що він шукає собі когось, хто буде давати йому такі ж гарні емоції, хто буде в ньому будоражить певні такі фантазії, де він буде відчувати, що він потрібний і так далі. І замість того, щоб поговорити про це, наприклад, чоловік може в нормальній легкій формі сказати, що ти розумієш, я тебе розумію, ти стомлюєшся, давай я тобі чимось допоможу, але мені не, не достає інтимного життя, мені не достає уваги, послухати мене і так далі. І це можна було відрегулювати. Але ж, розумієте, Що життя, воно, на жаль, таке, що чомусь люди думають, що воно якось само там потім розсосеться. Ні, воно превратиться в такий величезний клубок, і цей клубок доведе до того, що один із партнерів почне влаштовувати своє життя так, як він вважає за потрібне. Ще раз говорю, якщо ми говоримо про ситуацію якраз з дитиною, то це частіше за чоловіків. Але буває інша ситуація, коли чоловіка проблеми з роботою, він замикається в собі, не говорить з дружиною, дружина постійно потребує уваги, уваги немає, і вона також цю увагу шукає на стороні. Так от, чому ж все-таки колишні повертаються? Якщо ми відслідкуємо, як відбувається, коли, наприклад, партнер вирішив піти з цих стосунків, він намагається дистанціюватись від свого партнера, говорить йому, що там, я, я, я незадоволений, я хочу змінити стосунки, або ж так напряму говорить, у мене з'явилась інша, я, я йду. Звісно, інший партнер, який все ще кохає і хоче утримати цього партнера, він буде робити все, він намагатиметься догодити, він намагатиметься утримати і давати ще більше кохання, можливо, навіть трошки принижуватись. Але парадокс в чому? Що втрачена та хвилина, коли це вже було важливо. Партнер вже віддалився, йому вже не потрібні оці всі «я тебе кохаю, я тобі щас дам, я, я зараз зроблю все, що ти хочеш». Вже, вже це стало непотрібним, це все не своєчасно, подумки, ця людина вже в іншому місці. І це приниження, ця біль, ця слабка позиція партнера, який принижується, тільки грає не йому на плюс, а ще більше мінус, тому що є від, відторгнення ще більше. Тобто, якщо партнер уже вирішив піти, це все його відштовхує ще більше до другої людини, до якої він збирався піти. І він іде. Партнер йде, залишаючи свого партнера, який все ще кохає, з болю, з почуттям приниження, з почуттям слабкості. Йде туди, де, де знає, що його будуть холять, лелеять, будуть давати йому багато емоцій, нових відчуттів і так далі. Але ж, як ми говоримо, чому повертаються, то повертаються якраз тому, що є декілька великих причин, що, по-перше, коли людина йде в інші стосунки, вона, її очікування на перших порах задовольняються, звісно. Тобто свято кожного дня, все як хоче цей партнер, його холять, лілеють, дають йому все, що він хотів, і навіть більше. Але в якийсь момент це вже стає як звичка, або ж навпаки дозується, і він розуміє, що те, раді чого він прийшов, ця ілюзія рухнула. Його не так уже й кохають, ним не так уже й захоплюються, йому не так все дають, як він би й хотів. Починається буденне життя, на яке він майже не готовий. Це перше. По-друге, дуже часто, коли один із партнерів йде з стосунків, і він дуже часто йде на якусь певну характеристику, певну потребу, наприклад, інтимне життя, тобто сексуальні стосунки, його тут не влаштовують, він хоче отримати більше. Або ж йде на те, що людина там виглядає емоційно, фізично привабливіше, ніж його партнер.
Або ж говорить по-іншому, або ж є якась така риса характеру. У мене була в консультації така пара, якій жінці не вистачало емоцій, не вистачало ніжності, не вистачало банально поезії. Вона дуже любила вірші, вона дуже любила гарні концерти, тематичні вечори. І їй цей чоловік не давав, вона заскучала, зустріла випадково, коли пішла сама на такий вечір людину одиноку, яка також цим захоплювалась. І жінка пішла до цього чоловіка, тому що вони співпадали емоційно. Але ж потім все це рухнуло, цей чоловік не, не заробляв ні гроші, не забезпечував ні сім'ю, і були великі інші там трабли. І вона повертається до чоловіка, тому що розуміє, що там було все. Або ж якщо чоловік пішов до іншої жінки, тому що там було більш насичене сексуальне життя, емоційно, але розуміє, що йому хочеться того борщику, що готувала його дружина, або ж йому недостатньо того домашнього затишку, який давала дружина, він періодично розуміє, що хоч би на борщик сходить і так далі. І потихеньку він коли повертається. Це все про те, що, знаєте, я це називаю рідний, різний запах. Да? То коли та людина, з якою ми прожили певне життя, коли ми зустрілися, полюбили один одного, ми розуміємо, що нам не вистачає того чогось такого рідного, інтимного, е, такого, знаєте, особистого, якого не дає інша людина, яка тебе вирвала з сім'ї, тому що ситуативно готова була дати щось інше. Тому, коли оці рухнувші ілюзії, коли певні розчарування в тому партнері, до якого пішов, коли та потреба, раді чого він пішов, закрилась, і вона здавалась не така вже й важлива, коли не, не достає того, що він не відчуває, що він потрібний цій людині, от, знаєте, повністю. Є такі люди, які е, вихвачують з контексту щось і за це цепляються, але це тільки маленький контекст, глобально цього мало. І тоді колишні повертаються. Що робити, коли вони повернулися? Є декілька моментів, коли партнер, наприклад, безумовно зразу приймає, миряться, живуть далі і все хорошо. Але це ілюзія, такого також дуже мало. А є сумніви, є потім телефони, які хочеться дивитися, тому що якщо той партнер ще повернувся, періодично перевертає телефон рубашкою доверху, або закривається в ванні з телефоном, або ж затримується і знову підозра, знову здається, що партнер знову піде. І це таких моментів дуже багато. Тому я завжди буду говорити, коли ви вирішили, що ви не хочете, щоб партнер повертався, то краще про це партнеру сказати зразу ж і закрити цю тему. Тобто я не хочу, ти будуй своє життя, я буду будувати своє. Якщо потрібна буде якась нам один одному допомога, ми завжди протягнемо руку допомоги, але я не хочу мати з тобою як з своїм партнером нічого спільного. Але ж якщо ви вирішили, що ви все-таки хочете спробувати і прийняти цього партнера, яким дорожите, потрібно обов'язково на початку того, як він повернувся, обговорити абсолютно всі питання, які у вас є.
Щоб не залишилось ні одного немалесенького сумніву. Навіть якщо ви задали питання, вам якось так відповіли, що вам не зовсім це сподобалось, ще раз задайте це питання, тому що це важливо. Якщо ви не проговорите все, що вас турбує, про ті відносини, в які пішов ваш партнер, повірте мені, вам буде здаватися, або партнер скаже, та ну перестань мене питати. У мене була така історія, коли чоловік пішов в стосунки, потім повернувся, і він говорить, я не хочу ні про що говорити, я не хочу нічого виясняти, або ти мене приймаєш таким, як є, або я тоді піду далі. А вона говорить, то чому ти до мене зараз повернувся? Повернувся, бо я розумію, що я тебе кохаю, мені з тобою комфортно, я хочу жити. Вона говорить, в мене є питання, я хочу, щоб ти на них відповів. Але чоловік не хоче. Вони прийшли до мене в консультацію тому, що жінки є купа питань, питань до нього, які її турбують, а він не готовий про це говорити, при цьому не уходить нікуди, а живе з нею, дуже багато мовчить. І вона говорить, я не можу зрозуміти, що мені потрібно. В таких випадках я завжди говорю, не говорить, відпускайте, хай собі йде туди, звідки він прийшов, тому що ви будете страждати і нічого не, нічого не буде змінюватись. Але якщо у вас всі питання, які у вас є, ви задали своїм партнеру, партнер відповів, і ви розумієте, що вас це більше не турбує, ви не повинні за ним слідкувати. Це точка, і там ніхто нікуди ні за ким не слідкує, ні, нічого більш не питає, тобто ви абсолютно не повертаєтесь до минулого. Тільки при такій умові у вас є щасливе майбутнє. Якщо вас щось буде турбувати, якщо ви будете розуміти, що вам хочеться подивитись в телефон, ще краще партнера запитайте. Скажіть, мені здається, я так відчуваю, що щось з нашими стосунками не так. Коли і партнер вам скаже, ні, тобі здалось, подивись, все в порядку і так далі. Це може продовжуватись десь певний час, навіть до півроку, коли ви будете, звісно, це складно, вибачити складно, допустити складно, але ж, якщо є кохання, то це можливо. І завжди буду рекомендувати кожному, кожній сім'ї, в якій виникла така проблема, як м- пішов, прийшов, да, тобто я завжди говорю, знаєте, таке є хороше вираження, ти або зайди в моє життя, або вийди, не стій на порозі, бо сквозняк. Бо є такі люди, що приходять, потім знову ходять, приходять, уходять. Так не піде. Якщо людина ще раз кудись пішла, краще його відпустіть, не страждайте. Але якщо це складно, якщо не вдається вдвох договоритися і відчуваєте, що у вас є сумніви, завжди є можливість звернутися до психолога. І психолог, розмовляючи з вами разом і з кожним окремо, буде бачити чітку картину майбутнього ваших стосунків. Тому обов'язково, <clears throat> раз існує така професія, вона дасть можливість вам погляд зі сторони і погляд зрозуміти себе зсередини, свої емоції, свої сумніви, і підійти до цієї ситуації так, щоб ви могли зрозуміти, відчувши ж себе, чи ви готові прийняти вашого партнера безумовно і жити далі, чи не готові. І я хочу сказати, що, знаєте, таке виріж з ложки знайшлись, осадок залишився. Це про те, що ми можемо примиритися, ми можемо відпустити, але все-таки оце слово «колишній», знов мій теперішній, це про те, що він колись або вона колись пішла, зрадивши, бо це про зраду також емоційне, це більше про емоційну зраду, що якщо людина мене е, предпочла когось іншого, тобто я не наскільки тоді в той момент був такий або була така, яка потрібна цьому партнеру, і оце такі сумніви, вони будуть, на жаль, дуже часто тригерить, особливо в певних ситуаціях, коли вам там на якихось гулянках хтось до чоловіка заговорив або до жінки, хтось з жінкою потанцював, або жінка засміялась, або коли говорять, що є мальчишник, дівішник. Оце весь час буде емоційна напруга, з цим треба розібратись і жити далі. У мене в консультаціях була така пара, які розвелись зовсім, розійшлись, і це було про те, що чоловіку не подобалося, що жінка була дуже активна, вона дуже багато працювала, в неї був ще доповнительний бізнес, і вона весь час була в движенні, вона якби, якби не замічала чоловіка, і в певний момент десь ж на роботі там він зустрів жінку, яка приділяла йому увагу, для нього якесь там печеньки приносила. І ви знаєте, він так, його це захопило, він відчув, наскільки себе потрібним, бажаним, його холіли, лілеяли, носили на руках. І він пішов до цієї жінки, причому не просто пішов, а та жінка сказала, якщо ти до мене прийдеш, ти повинен розлучитися. Він подав на розлучення, у них вже був дорослий син, вони розлучились. І ви знаєте, саме цікаве, що він якби пішов на те, що його ось так окружили тими печеньками, як я йому говорю, і вони до мене прийшли в консультацію, тому що через півтора року він повернувся і дуже сильно плакав, і через сина, бо мати не хотіла ніяк повернутись. І вона, вони до мене звернулись, тому що жінка говорить, ну, дитина розуміє, і все-таки він як батько добрий, і там все хорошо, і у нас все в сім'ї було добре, і мені якось, я однолюб, мені не влаштовують інші чоловіки, я готова з ним примиритись, але мене це його печенька, оце все, що мене це просто, я не, не, не печу ці печеньки, мене це тригерить, що він знов де йому його поманять, він туди піде. І коли я запитала, чому ж все-таки ви повернулись до вашої дружини? І він сказав, я дуже сумую за запахом її волосся, тіла, за тим, як пахне дома, коли ми разом. Тобто, розумієте, є така домашня атмосфера. Він каже, це таке на рівні внутрішнього моїх відчуттів, що вона моя людина, І мені так не доставало навіть її ці емоційної активності, тому що та жінка почала трошки піднивати, скучно, так все, знаєте. Тобто інколи ми не цінуємо те, що важливе нам, здається, воно не важливе, воно нам заважає. Вони зараз, ця пара, до речі, разом, у них все добре, і вони переїхали вже в іншу зовсім країну, живуть в іншому місті, але в них дуже добра сім'я, і вони, мені здається, навіть стали молодше виглядати із-за того, що вони це пережили, але вони правильно вийшли з цієї ситуації. Вона йому задавала дуже багато некомфортних для нього питань, мілких і з інтимної сфери, з усієї. Але вона сказала, якщо ти мені все це не скажеш, що я тебе запитую, я тобі не дозволю війти в моє життя. І він пройшов через все, це було нелегко, ми довго працювали, але зараз вони разом, і це головне. Тому я завжди буду робити акцент на те, що якщо у ваших стосунках між вами все-таки пахне любов'ю, і ви розумієте, що вам тяжко без цієї людини, то колишні можуть вернутися в ваше життя, ставши теперішніми, і все буде добре. Але ви повинні чітко відчувати, що да, ця людина дійсно вас зараз цінує і більше ніколи не хоче вас втратити. Якщо цього, цієї впевненості не буде, то, е, на жаль, я завжди буду говорити, якщо у вас є великі сумніви, ви пішли до психолога, ситуація не стала для вас легшою, то краще ці стосунки закінчити. Я завжди говорю, якщо вам потрібна моя допомога, в мене дуже багато про розлучення, про зради написано в моїй, на моїй сторіночці Інстаграм, заходьте, читайте, там дуже багато про все це. Також є на ютуб-каналі у мене відео про зради і про токси-, бо це є токсичні такі деякі стосунки, тому про все це я пишу. І якщо у вас є якісь питання, які б ви хотіли задати мені особисто з ваших стосунків, я завжди з задоволенням і відповім на ваші питання, і запишу вас на консультацію. В будь-якому випадку завжди говорю, не залишайтесь один на один з тою болью, яка у вас є всередині від того, що ваш партнер пішов з вашого життя, або зрадив вам, або ви відчуваєте, що вашими стосунками щось не так. І завжди буду робити ще один важливий акцент. В ту минуту, коли ви відчуваєте, що вам здалося, що з вашими стосунками щось не так, що партнер якось не так відноситься, або партнер затримується, або ви не відчуваєте, що він так же вами цікавиться, як було раніше, обов'язково сядьте і задайте йому це питання. Мені здається, що з нашими стосунками щось не так. І ви поговорите, і навіть в цю хвилину ще все можна виправити. Але коли це вже, так знаєте, наслаються один на одному, тоді, на жаль, в нашому житті з'являється такий вираз, що цей партнер уже тепер колишній. І все-таки ви ж знаєте, що і колишні повертаються. Причина тільки в тому, а чому вони пішли і чому повертаються, це потрібно розуміти. І якщо ви розумієте, що він пішов тому, що це можна пояснити, і ви з цим згідні, це одна, один питання. Але якщо він, він пішов і хоче повернутися, а ви розумієте, що Знаєте, як то кажуть, умерла так умерла, ушов так ушов, мені це вже не цікаво, тому що дуже часто, коли уходять партнери від слабкої позиції другого партнера, який плаче, просить, щоб повернувся, і він бачить, що цей партнер вже окріп, вже він, він такий самодостатній, в нього все добре, ще більше привабливий і хоче вернутися. Я завжди говорю, якщо ти пішов від мене, як коли я була слабка, то навіщо ти мені, коли я стала сильна? І це правда. Тому завжди розумійте, коли колишні пішли з вашого життя, яка причина, що він пояснює, тоді, коли він повернувся, а, а чому він тоді вирішив повернутися. Інколи це того не варте, щоб зв'язувати своє життя з людиною, яка вас єдиножди предала. Але ж з іншого боку, завжди є останнє слово е, підсудімому, да, тобто останнє слово людині, яка прийшла і хоче пояснити, чому вона хоче бути з вами. Тому що це інколи про інший високий віток у вашому житті. Це рівень стосунків може бути ще більший, ще, ще красивіший і почуття ще свіжіші. В моїй практиці достатньо таких пар, які почали знов свої стосунки, і вони зараз таке відчуття, що це молода пара, в яких все наскільки добре, що вони зараз говорять, а якби я не повернувся, або а якби я його не прийняла, то що б це було? Тобто це радість, це щастя і все добре. Тому завжди у всіх є шанс, але про все це потрібно обов'язково говорити. Хай ваше життя буде завжди сповнене щастя, любові і вас ніколи не зраджують. Ваша ел пе.